З Україною в серці Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія вдруге організувала у місті благодійний вечір для збору коштів на потреби ЗСУ. У центрі уваги був аукціон із військовими трофеями, які передали бійці, щоб викладачі й студенти освітнього закладу їх розписали.
Нам дали з передової і гільзи, і різноманітні інші можливості, і ми розписали. Наші студенти, наші викладачі, наші професори зробили такий дуже гарний арт розмалювання, цей невеликий гільз і тумб великих. І ми сподіваємося, що ми сьогодні зможемо на аукціоні продати.
Долучилася до благої справи голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк. Придбала за донат найперший лот аукціону із зображенням герба Хмельниччини.
Від імені Хмельницької обласної ради прийняла участь безпосередньо в купівлі першого лоту, так як змушена трохи раніше покинути цей захід. Переконана, що певна сума, яка мається на меті сьогодні, точно буде зібрана, мета буде досягнена, і хлопці в підсумку отримають суттєву підтримку для свого військового формування по закупівлі того чи іншого приладдя, яке на даному етапі вони потребують. Український народ незламний, це факт, тому що щоденно кожен на своєму рівні і під час таких заходів, і під час виконання своїх основних службових обов'язків ми демонструємо всьому світові, ми підтримуємо один одного і наближаємо таку довгоочікувану, бажану, плекану перемогу.
На благодійний вечір запросили випускника академії, який зараз стоїть на захисті нашої держави. Саме для нього та його побратимів влаштували аукціон, як і минулоріч, щоб зібрати кошти на потреби підрозділу.
Ну, насамперед, це протидія камікадзе і дронам, це РЕБ-системи, інверторні генератори та безпосередньо павербанки. Тому що як в нас в великій кількості забезпечення йде на FPV, так і у ворога. І я вам скажу, це одна з не дуже приємних таких складових противника, але лише так ми можемо боротися. Саме мій підрозділ в день з РЕБ-системами садить до 10 FPV літачків противника. Тому зараз це є найважливіше.
Аби залучити більше донатів, на заході діяв ярмарок із ручними роботами студентів вишу. До слова, розписані трофеї у менших розмірах можна було придбати там, зокрема гільзи.
У нас відбувається ярмарок. Ми продаємо, як можете побачити, гільзи різних розписів, різних розмірів. Все можна купити. Можна купити їжу, можна купити різні вироби саме від нашої академії і не тільки.
Хмельничанка пані Олена придбала українську бісерну прикрасу – гердан. Каже, насамперед долучилася до заходу через благу мету, а вже бонусом отримала такий унікальний витвір ручної роботи.
Я в захваті. Просто я в захваті, що в такий нелегкий час наші діти творять руками, творять головою, творять серцем і душею. І, до речі, придбала надзвичайно цінну річ, А цінна тим, що створена руками, створена натхненно в такий важкий час.
Для відвідувачів заходу влаштували яскравий концерт.
Студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, викладачі все зроблять для того, щоб був дуже гарний концерт. Ми пішли далі, ми запросили наших випускників, а наші випускники є і в «Козаках Поділля», і також в муніципальному хорі є наші випускники, також в міліцейському оркестрі.
Запросили й зіркову таємну гостю, заслужену артистку України скрипальку Майю Онищук.
Кожна секундочка такого об'єднання студентів, дорослих, дітей завжди є такою рушійною енергетикою, рушійною силою йти вперед. Особисто я вважаю, що ми вже перемогли. Нас вже не зламали, нас не здолали. Стоїть питання, коли ми поставимо крапочку перемоги.
Спільними зусиллями на благодійному вечорі вдалося зібрати понад 275 тисяч гривень на потреби бійців. І це не кінець, бо збір триває, банка досі відкрита і усі охочі можуть долучитися до наближення нашої перемоги.
Насправді, від самих маленьких дітей до випускників, до педагогів були об'єднані в спільний танець, виконання, у пісні. Люди, які прагнуть жити у вільній, незалежній, територіально цілісній державі. Люди, діти, які завдячують сьогодні Збройним силам України. Ми всі завдячуємо за те, що живемо на Хмельниччині під відносно мирним небом, що маємо можливість навчати наших студентів, наших дітей будувати країну попри всі виклики.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.